Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 17. І завдання у нас наступне. Треба навести приклади дробів, кожен з яких більший за 8 дев'ятнадцять або менший за дріб 15 23. І так, перейдемо до першого завдання. І так, візьмемо дріб, наприклад, у якого знаменники одинакові і дорівнюють 19. Тоді любе число в чисельнику, яке буде більше від 8, буде відтворювати дріб більший за 8 дев'ятнадцять. Ну, наприклад, 9 дев'ятнадцятих або 10 дев'ятнадцятих або 12 дев'ятнадцятих. Але ми можемо записати дріб, у якого чисельники однакові. Ну, наприклад, візьмемо чисельник 8. Тоді любе число менше за 19 буде відтворювати дріб більше за 8 дев'ятнадцятих. Ну, наприклад, 8 вісімнадцятих або 8 п'ятнадцятих. Перейдемо до другої задачі цієї вправи. Треба навести приклади дробів, кожен з яких менший за 15 23. Якщо ми, наприклад, візьмемо дріб з однаковим знаменником, ну, наприклад, 23, то любе число, яке буде менше від чисельника 15, буде відтворювати дріб, який буде менший за 15 23. Ну, наприклад, це 14 23 або, наприклад, 12 23. Ну, можемо ще записати, наприклад, 10 23. Але ми можемо записати дріб, у якого однакові чисельники. Ну, наприклад, дріб, чисельник якого 15, то тоді любі числа, знаменники яких буде більше, ніж 23, будуть відтворювати дроби менші за 15 23. Ну, наприклад, 15 26 Або 15 31. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.